Класична чорна оправа для чоловіків і жінок, яка дуже вишукано виглядає на обличчі завдяки поєднанню пластику з золотим металом. Класична форма у поєднанні з сучасними деталями. Більш видовжений окуляр, повністю пластиковий чорного кольору глянцевий корпус, такі ідеально пасуватимуть до будь-якого гардеробу та образу. І має ось такі металеві завушники, теж з пластиковим дизайном у скроневій частині і повністю у золоті до кінця. Дуже зручні тут кінчики, вони не тиснуть, не ріжуть і дуже комфортні за вушками, а також мають флекси. Тому така оправа дуже зручно сідає по обличчю, надійно тримається, підійде для власників крупнішого обличчя як жінкам, так і чоловікам. В цьому плані теж доволі універсальний варіант. Сюди можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також мінус для корекції астигматизму, і прозорі, і фотохромні, або ж тонування. І на літній сезон це окуляри 2 в одному. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул я залишаю у коментарях.